Сьогодні ми з вами продовжимо аналізувати різноманітні цікаві слова та будемо будувати речення. Але спочатку відгадайте загадку. Лід на річках, сніг на полях, віхола гуляє. Коли це буває? Правильно, взимку. А давайте з вами проаналізуємо слово зима. Давайте ви разом зі мною скажете слово зима. Скажіть, малята, а з якого звуку починається слово зима? З голосного чи приголосного? Давайте разом зі мною ще раз скажете зима. Правильно, з приголосного звука. Тож позначаємо його. А тепер давайте спробуємо знайти другий звук. Повторюємо зі мною повільно. Зима. Ще раз. Зима. Ну що, знайшли другий звук? Так, це звук И. А він голосний чи приголосний? Правильно, голосний. Ну що, давайте знайдемо третій звук. Зима. А тепер повторіть зі мною. Зима. Ну що, що це за третій звук? Правильно, це звук М. А тепер разом зі мною скажіть його М. А він голосний чи приголосний? Правильно, приголосний. І останній звук впіймаємо з вами. Зима. Повторіть зі мною. Зима. Ну, що це за звук? Правильно, це звук А. Який він? Молодці, голосний. Ну що ж, малята, а тепер давайте з вами переглянемо такі чарівні картинки. Хто тут зображений? Правильно, діти. Скажіть, малята, а що роблять діти? Ліплять. А ліплять кого? Сніговика. Тож давайте ви зараз спробуйте самостійно скласти повне речення. Сподіваюсь, що у вас вийшло. А тут що роблять діти? Давайте з самого початку почнемо. Діти наряджають ялинку. Молодці! Сподіваюсь, ви гарно впорались з усіма завданнями.